Ставили на листочку. Це сільський будинок культури, він розрахований на 700 місць. Він зруйнований, його демонтувати тільки, а потім відбудовувати. У ньому пошкоджені і стіни, і дах. Там з тої сторони спортзал, там діти займалися футболом, гандболом, на волейбол ходили. У нас там був ну, спортивна зала, там, де могли, тренажери стояли. Вони рахували на листочку, ставили палички, і вони нараховували 350-500 прильотів за день.
Це ті, хто які залишалися під час.
20 чоловік перебували з 18 березня по 11 листопада тут, які проживали. Вони проживали далі туди, ближче до Миколаєва, з тої сторони, там не так пошкоджене село.
А тут не ховалися люди?
Сразу, як почалась війна, тут підвал у нас був, і тут перебували, і до останнього тут перебували. Зараз тихо, але ми чуємо вибухи Херсона, Білозерки, Станіслав. Одна родина приїхала із Кіндійки Херсонської. Не були в окупації, ми просто були на нульовій зоні. На даний час демонтують будинки і потихеньку почали у правій частині села вже робити фундаменти, а потім будуть будувати будинки. І роблять водопостачання. Будувати почали перші 123, що у 23-му році, але зупинились, бо не було коштів, ми це розуміємо. На даний час демонтовано 300, десь около 300 будинків. Демонтувати ще треба 600 будинків, то що село зруйноване практично повністю на 95%.
Так, лучше просить прощения, чем разрешения, да?